Доброго осіннього раночку. Сьогодні у нас двадцять восьме вересня, Черкащина, а точніше Уманщина. Ну що ж, хочу вам показати ось таку грушку. Зовні вона схожа на ноябрьську, але питання до знавців, і, можливо, хтось підкаже, чи дійсно це ноябрьська, тому що е, на цю пору вона дуже хрумка і соковита, що відрізняє її е, по характеристиці. І хочу вам показати ось таку загрузку. Це уже половину я зняла тиждень назад. Е, її можна споживати відразу. Хто любить тверду, хрумку і солодку, це ось цей варіант. Дуже класна грушка, така загрузка. Незважаючи на погодні умови, на весняні примхи і коливання, врожай просто гарнющий. Гіляки були <laughs> вліплені, як кажуть. Ось вам покажу одну із них. І смак у неї також дуже класний. Ось, подивіться, подивіться, яка краса. І це половину я вже зірвала. Прибіг помічник, у кадр попав. Так що, шановні мої любі садоводи, сорт на опізнання, підкажіть, чи дійсно це ноябрьська, тому що я думаю, що все-таки ні. Можливо, це якийсь вид бери. Ця грушка була колоновидною, потім нам не сподобалось, ми її трішки обрізали, трішки перещепили і в цілому вийшло ось так. Тут друга половина щеплена на інший сорт. А це ось із таким гарнющим врожаєм.
Краса, краса. Ну що ж, надіюсь, ви мені підкажете. Чекаю на ваші відповіді.